Психологія правової культури особистості. Тема 3. Введення в загальну психологію культури правосвідомості особистості. Питання перше. Зв'язок психології правової культури правосвідомості з іншими науками. Питання друге. Психологія правосвідомості як наука. Питання третє. Психологія правової культури як наука. Питання четверте. Психологія правотворчості. Питання перше. Психологія правової свідомості та правової культури особистості становить широко розгорнуту систему знань, яка включає ряд окремих галузей. Під системою психології правової свідомості та правової культури розуміється логічне розташування проблем і питань, що визначаються нею і які відображають її рівень розвитку, тенденції і перспективи. Система психології правової свідомості та правової культури може включати в себе наступні підходи. За одним підходом до системи психології правової культури та правосвідомості входить психологія правосвідомості та психологія правової культури. За іншим, психологія правової свідомості та правової культури складається з наступних блоків: загальна та особлива частини. Загальна частина включає предмети завдання психології правової свідомості і правової культури, методи, історію розвитку, зв'язок з іншими науками, уявлення про правосвідомість і правову культуру, психологію різних соціальних груп, уявлення про особливості різних правових систем, вивчення особливостей правовідносин у різних культурах та субкультурах. Отже, до загальної частини належать питання фундаментального теоретичного характеру. Особлива частина охоплює питання психологічних основ правового виховання, особливості формування правової культури та правосвідомості, забезпечення ефективності правових норм, особливості формування правової культури та правосвідомості посадових осіб, осіб, що здійснюють юридичну діяльність, вивчення професійної правосвідомості працівників державної служби, муніципальної служби, служби у недержавних організаціях, а також вивчення виховної роботи по формуванню правової культури у виправно-трудових закладах. Під системою правової психології правової свідомості та правової культури розуміється логічне розташування проблем і питань, що вивчаються нею, і які відображають її рівень розвитку, тенденції і перспективи. До системи юридичної психології входять загальні питання, психологія правосвідомості, психологія правової культури, психологія впливу на формування правосвідомих устремлінь та виправна психологія.
Психологія правової свідомості та правової культури бурхливо розвивається в нерозривному взаємозв'язку з іншими галузями наукового знання суспільної практики. Передусім, це юридична психологія. Предметом юридичної психології є вивчення закономірностей поведінки людей в системі правових відносин, а також структури і видів юридичної діяльності. У сучасній юридичній психології виділяють закономірності, пов'язані з психологічними аспектами правотворчості, психологією правосвідомості і праворозуміння, психологічними проблемами правозастосування. Юридична психологія пов'язана з дослідженням проблем реалізації систем правової поведінки психологічними засобами. У центрі уваги цієї науки знаходяться психологічні проблеми узгодження людини і права як елементів однієї системи. Вона розробляє рекомендації на підвищення ефективності системи людина-право. Сучасна юридична психологія становить широко розгорнуту систему знань, яка включає ряд окремих галузей. Під системою юридичної психології розуміється логічне розташування проблеми питань, що вивчаються нею, і які відображають її рівень розвитку, тенденції і перспективи. Аналізом системи юридичної психології займаються різні науковці. Розглянемо основні підходи до вирішення даного питання. Вчений Платонов виділяв у юридичній психології наступне. Перше. Правову психологію, предметом якої є правосвідомість, кримінальну психологію, предметом якої є причини злочинності, пов'язані з якостями особистості, судову психологію, виправну трудову психологію. В цьому питанні Ратіна вважає, що до системи юридичної психології входять загальні питання, а саме предмет, система, методи, правова психологія як така, психологія нормативно-правової регуляції, кримінальна психологія, психологія злочинності і особистості злочинця, судова психологія, психологія слідчої і судової діяльності, виправна психологія, психологія виправлення і перевиховання правопорушників. Наступною важливою дисципліною, з якою взаємодіє правова психологія та психологія правової культури і правосвідомості, є загальна психологія, яка систематизує експериментальні дані, здобуті в різних галузях психологічної науки, розробляє фундаментальні теоретичні проблеми психології, займається вивченням пізнавальних процесів, емоційно-вольової сфери властивостей особистості. Зв'язок із загальною психологією визначається розв'язанням завдань практичного забезпечення юридичної діяльності, професійного та особистісного розвитку юристів. Особливого значення зв'язки тут набуває для психології правової культури та правосвідомості особистості у зв'язку із віковою психологією, а також психологією соціальною, а також такими науками, як психодіагностика, психологія управління та менеджменту, психологія праці, які набули статусу самостійної галузі психологічної науки. Наприклад, концепції соціальної психології пояснюють причини формування мікрогруп, їхню спрямованість, референтний характер відносно окремої особи. Вікова психологія досліджує онтогенез психічних властивостей особистості на різних вікових етапах. Ці знання допомагають вірно проаналізувати психологічні характеристики негативних проявів, науково пояснити їхні причини, визначити способи впливу на правопорушника, що сприяють їх усуненню. Тісний міждисциплінарний зв'язок психології правової культури та правосвідомості особистості існує також з філософією. Дослідження психологічних закономірностей у сфері правозастосовчої та правоохоронної діяльності ґрунтується на використанні законів і категорій діалектики, що дає змогу пізнати психічні явища в їхньому русі та розвитку, в різноманітних проявах залежно від певних умов місця і часу. Як природню наукову основу психології правової культури та правосвідомості особистості використовує методологічні засади фізіології вищої нервової діяльності. Для вирішення основних завдань юридичної діяльності важливо знати фізіологічні закономірності та механізми життєдіяльності організму в окремих його часах та періодах. Наприклад, рефлекторна теорія у фізіології, теорія єдності процесів збудження і гальмування дозволяють пояснити безліч психічних процесів, що специфічно відображаються в юриспруденції, зокрема, фізіологічний афект, мотиви вчинення злочину, прагнення правопорушника замаскувати свій емоційний стан під час психологічного та процесуального спілкування тощо. Послуговується психологія правової культури та правосвідомості особистості і відмінностями педагогіки та психології. Крім того, використовуються знання з соціології, логіки, медицини, що сприяють розвитку її теоретичних концепцій та розробки практичних рекомендацій. У формуванні психології правової культури та правосвідомості значне місце належить її правовим основам. Наявність правових настанов для психології правової культури і правосвідомості означає, що її дослідження і рекомендації мають точно відповідати демократичним засадам судочинства, його принципам і змісту окремих правових норм, тобто за своєю сутністю не суперечити тим демократичним і моральним настановам судочинства, які забезпечують виконання завдань, поставлених державою перед правоохоронними органами. Правові основи психології правової культури та правосвідомості закріплюються не лише в принципах судочинства, а й у конкретних правових нормах, що регулюють судово-слідчу і пенітенціарну діяльність, оскільки саме вони є визначальними при вирішенні питань про спрямованість судово-психологічних досліджень і можливість використання в режимі судочинства даних загальної і експериментальної психології. Правова спрямованість психології має визначатися такими потребами практичної діяльності, які обумовлюють її високу ефективність і наукову обґрунтованість. Тобто, включаючи таке: використання даних психології, яке сприяє більш глибокому розумінню психологічних процесів, що лежать в основі різних видів діяльності людини, пов'язані із застосуванням норм права, їхнє дослідження дасть змогу розробити рекомендації, що забезпечують найбільш високу організацію правозастосовчої діяльності. У цьому аспекті неприпустимою є розробка таких методів досліджень людської психіки і заснованих на них рекомендаціях, що суперечують морально-правовим вимогам, пов'язаним з порушенням демократичних прав і гарантій особи, проголошених Конституцією України. Психологія правової культури та правосвідомості пов'язана з різними юридичними науками. Зокрема, існує зв'язок правової культури та правосвідомості з теорією держави та права. Тісний зв'язок психології правової культури та правосвідомості прослідковується також з такими юридичними науками, як кримінальне право, цивільне право, кримінальний процес, цивільний процес, кримінологія та криміналістика. Психологія правової культури та правосвідомості взаємопов'язана з кримінально-процесуальним, цивільно-процесуальним правом, при цьому дослідження проблем доказування, внутрішнього переконання в суді, процесуального статусу учасників кримінального процесу не може бути здійснено без залучення даних з психології. Існують тісні зв'язки юридичної психології також з криміналістикою, яка служить цілям розкриття, розслідуванням, судового розгляду і попередження злочинів, а також розробляє оптимальні прийоми, методи збирання, дослідження, оцінки і використання доказів. Тому криміналістика максимально використовує дані психології. Також існує тісний зв'язок психології правової культури та правосвідомості з культурологією. В даному випадку культурологія визначається як комплексне гуманітарне дослідження явища законів культури. Культурологія розширює історичний аспект культури філософськими, антропологічними, соціологічними підходами до аналізу, вивчення та узагальнення теоретичних проблем, явищ та феноменів культури.
Культурологія – це особлива галузь гуманітарного знання, що синтезує в собі філософські, історичні, антропологічні, етнографічні, соціологічні та інші дослідження культури, тобто специфічний спосіб життєдіяльності людини, головним чином якої є гуманізація природи і суспільства. Культурологічний підхід до вивчення естетичних явищ характеризується своєю багатоплановістю. Це не тільки комплекс історичних, філософських і культурознавчих дисциплін, але й самостійна наукова дисципліна в системі соціально-гуманітарних знань. Психологія правосвідомості. Соціалізація – це засвоєння індивідом протягом усього життя соціальних норм і культурних цінностей того суспільства, до якого він належить. Правова соціалізація – це засвоєння особистістю правових норм, знань, вимог закону, що визначають міру поведінки особистості та рівень оволодіння соціальними навичками. Процес засвоєння правових норм здійснюється шляхом їх безпосереднього пізнання в практичній діяльності, спостереження за поведінкою людей в різних ситуаціях, бесід з іншими людьми, читання книг, отримання інформації зі ЗМІ. Процес соціалізації тісно пов'язаний з правосвідомістю та праворозумінням. Останнім часом термін правосвідомості все частіше підміняється поняттям праворозуміння, яке представляє собою систематичну розумову діяльність людини, націлену на пізнання права, його сприйняття і оцінку, а також ставлення до права як об'єктивного соціального явища. Розуміння права здійснюється в природньо-правовому, позитивістському, нормативістському, психологічному і соціологічному напрямках. Природньо-правовий підхід дозволяє виявити зв'язок права і моралі, справедливі початку в праві, закладеній в людині самою природою, відмінності між правом і законом, природнім і позитивним правом. Позитивістський напрямок ототожнює право і закон, стверджує можливість встановлення стабільного порядку, потребує детального вивчення структури правової норми, підстав юридичної відповідальності. Нормативістська теорія підкреслює, що право – це сукупність норм, зовні виражених в законах та інших нормативно-правових актах. Психологічні аспекти розуміння права розкривають психологічну реальність, правові емоції, почуття людини, переживання позитивного, державного та особистого права, облік при підготовці та веденні законів правової культури суспільства та психології індивіда. Дякую за увагу.